Сервіс ключів у Тернополі. Сьогодні виконуємо замовлення на виготовлення додаткового ключа для автомобіля Kia Sorento. Запрограмовано це рідний оригінальний ключ. Працює. Заводить автомобіль. Власник виявив бажання мати максимально схожий ключ до оригінального за невеликі гроші, тому підібрали корпус ключа схожий. Закривається, відкривається, працює багажник, працює паніка. Автомобіль заводиться з нового ключа, усі функції працюють. Тепер у власника є додатковий ключ для автомобіля Kia Sorento.